Самий величезний привіт самим найкращим. Вітаю вас на каналі Магазин Аврора. Акції з сімнадцятого по двадцять третє включно січня. Вдячний вам за коментарі та вдячний вам за ваші вподобайки. Розпочнемо з побутової хімії. чотириста вісімдесят грамів концентрована рідина Gelex для миття посуду сорок п'ять гривень. Зі знижкою зараз засіб для миття посуду Wash and Free п'ятдесят дві гривні. Зверніть увагу, тут цілий літр. сімдесят дев'ять гривень Gelex вагою дев'ятсот п'ятдесят грамів для миття посуду. Зі знижкою можна придбати літровий Фері за сто дев'ятнадцять гривень, акційна ціна. Фері вагою дев'ятсот мілілітрів, стільки багато оцих а, фері а, з різними а, мілілітрами, сто дев'ятнадцять гривень. сто двадцять чотири гривні засіб для миття кухні, спрей Містер Мускул. А хто вже купував сарму, але зверніть увагу, Платінум. Чи відрізняється звичайна сарма від сарми Платінум? Залишайте свої коментарі, тому що він трішки дорожчий від звичайної сарми. А, він в акції зараз. тридцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Зі знижкою також можна придбати п'ятсот мілілітрів Фейрі, шістдесят дев'ять гривень акційна ціна. Фейрі, капсули, таблетки для посудомийної машини, тут двадцять дев'ять штук. двісті шістдесят дев'ять гривень. сімдесят п'ять гривень зараз зі знижкою крем для чищення Сіф п'ятсот мілілітрів. Порошок для прання Лоск Колор вагою два чотириста, двісті сорок п'ять гривень. В акції також Персіл Колор, пакування кіло двісті, сто вісімдесят дев'ять гривень. триста двадцять дев'ять гривень. Капсули для прання Wash and Free тридцять п'ять штук. Це універсальні капсули. Зі знижкою Ariel капсули Color двадцять чотири штуки триста тридцять дев'ять гривень. тридцять п'ять капсул Ariel Color чотириста вісімдесят дев'ять та капсули Ariel п'ятдесят штук шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Color – це найдешевше пакування. Зі знижкою порошок Tide Color сорок сім гривень триста грамів.
Плямовивідник вухастих для дитячих речей. Тут п'ятсот грамів, ціна такого плямовивідника сорок вісім гривень. Зі знижкою можна також придбати порошок вухастик для дитячих речей чотириста грамів за тридцять дев'ять гривень. Порошок Савекс також зараз зі знижкою тридцять сім гривень триста грамів. Зі знижкою порошок Лоск Ароматерапія сорок чотири гривні триста грамів. сімдесят сім гривень капсули універсальні Саніті. Тут десять штук, якщо я не... Та, десять штук. Одна капсула виходить сім гривень сімдесят копійок. Я ще знайшов Аріель пакування сорок чотири штуки, шістсот дев'ять гривень. Зі знижкою Ваніш, засіб для видалення плям сто п'ятнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. В акції літровий гель для прання Аріель Color двісті сорок дев'ять. А ось Персіл а, можна придбати зі знижкою триста тринадцять гривень, майже літр, так подорожчав. Зі знижкою Лінор, кондиціонер сто шістдесят чотири гривні, літр двісті. Засіб для унітазу п'ять в одному Galax вісімдесят дві гривні сімсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб для унітазу Сарма від нальоту та іржі сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок чотири гривні. сто сорок дев'ять гривень блоки туалетне каченя, дев'ятнадцять гривень Міс Хелен, кисневий плямовивідник сімдесят грамів, п'ятдесят сім гривень освіжувач повітря чотириста двадцять мілілітрів. Ось такі можна придбати за п'ятдесят дев'ять, багато різних ароматів, триста мілілітрів. Містер Мускул універсальний, очищує, дезінфікує, дев'яносто чотири гривні сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою можна придбати зараз маску Pantene Pro-V триста мілілітрів сто дев'яносто одна гривня. Є декілька видів. Також в акції ось такий великий кондиціонер для волосся Pantene Pro-V, відновлення волосся сто сімдесят дві гривні триста п'ятдесят мілілітрів. Pantene Pro-V, бальзам для волосся для зміцнення двісті сімдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Шампуні Pantene Pro-V в магазині Аврора зараз по сто п'ятдесят дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Шампунь Elseve чотириста мілілітрів сто п'ятдесят чотири гривні. І також в акції бальзам Elseve сто дев'ятнадцять гривень двісті мілілітрів. сто двадцять чотири гривні міцелярна вода Нівея чотириста мілілітрів.
Зверніть увагу, а, чоловічий, можна сказати, три в одному для тіла, обличчя та волосся. Шик чотириста грамів, шістдесят шість гривень зі знижкою. Зі знижкою зараз фарби Авена, вони по сімдесят чотири гривні зі знижкою. Дезодоранти, антиперспіранти Рексона зараз можна придбати за дев'яносто сім гривень. Дезодоранти, антиперспіранти Нівея також в акції дев'яносто сім гривень. Рексона антиперспіранти сухі по дев'яносто дев'ять. Також в акції кулькові Рексона п'ятдесят дев'ять гривень. Кулькові дезодоранти антиперспіранти Фа п'ятдесят сім гривень зі знижкою. Кулькові Фа дезодоранти шістдесят одна гривня. Чоловічі Рексона антиперспірант кульковий шістдесят вісім. сто сорок дев'ять гривень крем для обличчя денний Нівея проти зморшок. сто дев'яносто дев'ять гривень Нівея к'ю десять. дев'яносто дев'ять гривень крем гель для душу Тізорі двісті п'ятдесят мілілітрів. сімдесят чотири шампунь гель для душу Арко. дев'яносто п'ять гель для душу Акс. сто п'ятдесят чотири гривні мус для вмивання Нівея. Гелеві патчі для шкіри навколо очей з колагеном, тут шістдесят штук, двісті сорок дев'ять гривень. сто п'ятдесят чотири гривні лак для волосся Тафт двісті п'ятдесят мілілітрів. В акції станочки Бік на три леза сорок дев'ять гривень. Хочу показати новинку в нашій Аврорі Gillette Simply Venus. Ось такі з'явились набори для дівчат. Бачу тут все на ізраїльській мові. Так, тут в наборі чотири штуки, і станочок іде на три леза, а зі смужкою, який підіймає волоски, і з гелевою смужкою для зволоження. Ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень. Зверніть увагу, зараз в акції велика зубна паста Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів по сімдесят чотири. Colgate потрійна дія п'ятдесят мілілітрів тридцять дві гривні. Зверніть увагу, хороша ціна на набори, на набір чоловічих станочків для гоління. Тут вісім штук. Станочок іде на три леза, плаваюча голівка, смужка, яка зволожує, і смужка, яка підіймає волоски. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна.
Набір з трьох станочків Бік сто двадцять чотири гривні на три леза. Зубні щітки Colgate, які чистять також язик, дві штуки в упаковці сорок чотири гривні. двадцять дві гривні виходить одна зубна щітка Colgate. Ополіскувач для ротової порожнини лісовий бальзам дев'яносто дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Не пам'ятаю, чи було Саніно в червоній упаковці, а Саніно, яка відбілює зуби, пакування дев'яносто мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. сорок дві гривні гелі для душу «Нектар» від торгової марки «Шик» чотириста мілілітрів. Є дуже багато різних ароматів, спробуйте, хто полюбляє тістечка. Ще хочу вам показати одну новинку. Піна для ванни з ароматом жувальної губки. Гумки сімсот п'ятдесят мілілітрів з ароматом жувальної губки. <laughs> Пожувати губку. Ой, дивіться, і ціна п'ятдесят дев'ять гривень, навіть без знижки, я скажу, що це непогано на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Будете в Аврорі, обов'язково понюхайте аромат. Я знайшов дуже цікавий формат крема для рук від торгової марки Ловіт. Ось такий пінгвинятко, крем, упаковка з дозатором. І ціна такого крему для рук п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз гліцеринове мило до рук, хто не спробував, обов'язково спробуйте. Погано я вам не пораджу поганого. Ціна зараз шістдесят сім гривень, тут два шматки. Один шматок вагою сто тридцять п'ять грамів. двадцять дві гривні тверде мило шик сто грамів. В акції крем-мило від торгової марки Шик сорок дев'ять гривень. тридцять вісім гривень, це непогана ціна на рідке мило Дуру триста мілілітрів. Аромати різні в асортименті. Ой, тут навіть з'явився Сейфгард, але без цінника стоїть, мій улюблений, двісті двадцять п'ять мілілітрів зі знижкою сімдесят чотири гривні зараз. Лише двадцять дев'ять гривень мило пінка душка для рук. Дуже хороша ціна, також зверніть увагу. Тут триста мілілітрів. Жіноча гігієна Тена Леді Слім сорок сім гривень. сорок чотири гривні жіноча гігієна Лібрес, тут десять штук. В акції Натурела вісім штук сорок гривень. Діскріт шістдесят штук дев'яносто дев'ять. Олвіс сорок п'ять гривень. Серветки вологі для інтимної гігієни, пакування двадцять штук двадцять дві гривні.
Хочу зауважити, що вже з'явилось насіння в магазині Аврора. Можна придбати перець сім гривень, п'ять гривень, томати чотири гривні, а насіння огірка по п'ять гривень, капуста дванадцять і є ще якась фазенда по чотири. А, це ж, це ж марка фазенда, вибачаюсь. А, кам'яна є зимова. Ну, я в цьому не розуміюсь, тому просто вам хочу, озна-, щоб ви ознайомились із вибором і із цінами. Насіння м'яти, насіння базиліку, петрушка, щавель, шпинат, цибуля, баклажани навіть є. Тут вже пішли різні квіточки на вашу лоджію або на вашу дачу. Багато різних різних. Кабачки, редька, редиска, гарбуз. Всього тут є вдоволь. Я думаю, що трішки пізніше привезуть ще більше різного насіння. Це тільки перші завози-привози. Новинка. Хочу вам показати новинки. Ось такий набір із трьох, а точніше два стаканчики, один дозатор і ось така пластикова підставка. Зараз покажу кольори. Чорний, білий та сірий. Ціна такого набору чотири предмети сто дев'яносто дев'ять гривень. Хочу показати вам ось такі стакани, але це є стаканчики для зубних щіток та для зубних паст. Дивіться, як оригінально зроблено. Це пластик. Зараз просканую ціну. Продається в коробках такі стакани, і ціна дев'яносто дев'ять гривень. Показую вам як новинку. Новинка в нашому магазині Аврора. Ось такий тримач для паперових рушників. Метал, дерево. Вже набагато цікавіший, да? Ціна такої новинки двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ще одні стаканчики також для зубних щіток, для зубних паст. До речі, можна використовувати ще, знаєте, під канцелярію для ручок, для маркерів. Зараз скажу, скільки коштують такі контейнери. тридцять дев'ять гривень. Тримач підвісний для зубних щіток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість зубних щіток тримається на двох присосках. двадцять дев'ять гривень. Хочу вам показати новинку в нашій Аврорі. Ось така губка-шкрибок із ручкою. Ціна такої новинки сорок дев'ять гривень. Так, оця щітка, як правильно називається, для прибирання пилу. Телескопічна ручка, тобто ручка висувається. тридцять дев'ять гривень.
Новинка в нашій Аврорі ось такі дерев'яні серветки, органайз, серветки, органайзер для серветок. Так, зараз проб'ємо ціну. сто сімдесят дев'ять гривень, серветниця скринька Лотос. Дерев'яна серветниця для звичайних серветочок, ціна такої п'ятдесят п'ять гривень, Лотос. В нашу Аврору дуже багато привезли шторок у ванну кімнату, розмір метр вісімдесят на два, і вже в наборі йдуть кільця, дванадцять штук у наборі. Ціни від дев'яноста дев'яти гривень. І є ще ось такі бюджетні, до речі, вони також з кільцями по шістдесят дев'ять. Так, це якась, мабуть, знову цукерниця, скляна з кришкою, вісімдесят вісім гривень. Нові салатники, подивіться, які, бачите, тут орнамент ось такий. Ціна двадцять дев'ять гривень. Нові ось такі димчаті чашки. Ціна таких чашок тридцять дев'ять гривень на двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такі ще привезли, це також новинка по п'ятдесят дев'ять на триста тридцять мілілітрів. Нові салатники кольору фісташка. Ціна такої новинки дев'яносто дев'ять гривень. А ці, хто пам'ятає, знову з'явились на поличці в магазині Аврора, і їх постійно, бачу, купують, сто сорок дев'ять гривень. Ще одні тарілки, якщо я не помиляюсь, це Люмінарк. Зараз проб'ємо ціну. Так, тарілка, да, Люмінарк супова, шістдесят дев'ять гривень, це, мабуть, для <laughs> дюймовочок. сімдесят сім гривень, тарілочки у вигляді сердечка, я вже їх показував у відео. Вони в трьох кольорах: червоний, жовтий та ніжно-рожевий. Знову нові чашки, ми з кавою в моменті. Ще одні нові тарілки. Також, мабуть, супова, класична біла, ціна сорок чотири гривні. І я знайшов, дивіться, ось такі чашки до, до цих салатничків, виходить, можна зібрати сервіс. Ціну знижено на ось такі салатники по тридцять чотири гривні. Також можна а, придбати ось таку супову тарілку, це також новинка, сто дев'ятнадцять гривень.
І ось така обідня, ще бракує тільки десертної, і буде цілий сервіс зібраний сто двадцять дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось така дерев'яна підставка. І чотири, здається, підставки круглі під чашку. Ціна такої новинки сто сорок дев'ять гривень. Лотос, да, чотири штучки всередині. Ще хочу вам показати ось таку новинку, чашки із котячою мордочкою. Ціна шістдесят дев'ять гривень на двісті сімдесят мілілітрів.
Ні, Іванка казала, постав.
Я вам хочу побажати економних покупок. Зустрінемось з вами у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.